Сьогодні у випуску 12 тисяч кілограмів овочів з перевищеним вмістом нітратів виявили від початку року на ринках регіону. Волонтери передали вантажівку військовим.
Для підвозу боєприпасів, для підвозу якогось майна, якогось підвозу так само людей можна перевозити на цій машині.
Червонокнижні черепахи у Житомирі.
В околицях Житомира їх стає більше через оцю тривалу засуху. З'явилося більше мілководь, що спричинило локальні певні збільшення.
Пройшло 3 хвилини. Виключаємо і за допомогою ось цього приладу включаємо, проводимо вимірювання.
В цій лабораторії Малинського ринку у Житомирі щодня перевіряють овочі на вміст нітратів. За 3 місяці вилучили 2660 кілограмів овочів, розповіла Тетяна Матвійчук, завідуюча лабораторії.
Якщо взяти початок сезону, це кінець лютого місяця і березень-квітень, і враховуючи травень, то в нас вже вилучено біля 3 тонн продукції. Продукція, яка більш забруднена по нітратах, поступає з Закарпатської області. Більш якісніша продукція – це одеська і частково частина була, невелика частина з Миколаївської області. Вона більш-менш вписується в норму.
Тетяна каже, що кожен продавець на ринку повинен мати експертний висновок лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, де зазначено рівень вмісту нітратів в овочах.
Да, в нас на ринку є спеціальна лабораторія, яка приходить кожного дня, перевіряє якість на нітрати. У нас є висновки, там, де вони, що вони беруть, що вони перевіряють, скільки нітратів, скільки ето, чи проходить, чи не проходить. Якщо не проходить, ми його утилізуємо. Якщо проходить, ми продаємо їх.
Це йде український товар. Далі йде в основному все імпортне.
А як часто перевіряється на нітрати продукцію?
Кожного дня. До нас приїжджає товар імпортний. Звісно ж, ми його перевіряємо на сертифікацію, на сроки зберігання, термін придатності. Все перевіряється.
Найбільше нітратів фіксують у сезонних овочах, каже Тетяна Матвійчук.
Найбільшу кількість нітратів, які містяться в продукції, має редиска, капуста і кабачки. Полуницю ми не перевіряємо на вміст нітратів. Буряки, які поступають зараз, вони всі з перевищенням. Вони поступають не в невеликій кількості, але вони всі з перевищенням йдуть. От, якщо кабачки вже більш-менш вирівнюються, картопля, вона майже була без перевищень, молода картопля.
От. А бурячки, да, бурячки йдуть з перевищенням майже всі.
Житомирянка Аліна купує сезонні овочі. Каже, що довіряє продавцям.
Я купляю сезонні і овочі, і фрукти, і даю дитині. Не знаю, там я не з цих я же матерей, які там сильно перевіряють, так, ну, не думаю, що там з маленької кількості в дитини щось буде. Тому я купляю. Я надіюсь на те, що продавці все рівно хоч бачать, коли ти з дитиною приходиш, ну, що більш-менш товар нормальний.
Ми купуємо, але перед тим, як вживати в їжу, вимочуємо в холодній воді.
Потрібно причину шукати там, де вона є, розумієте? На базарі. Чому вони? Взяти їх на аналізи, ці огірки, провірити. Ну що я можу? Я що, маю право туди піти?
Ну, допустим, на аналізи вона може здати одні огірки, показати бумажку, а продавати зовсім інші.
Треба контроль. Треба контроль.
Контроль треба.
Контроль і ще раз контроль. От таке.
Тетяна Тукач, Олександра Цеплюк, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Дві повнопривідні вантажівки для ЗСУ 16 травня передали волонтери десантникам. Такі автівки для фронту вкрай необхідні, навіть із пробігом, каже десантник Віталій.
На спідометрі тут 45 тисяч 381 кілометр. Для підвозу боєприпасів, для підвозу якогось майна, якогось підвозу так само людей можна перевозити на цій машині. Ну, вона виконує багато функцій. Так само витягнуть десь щось, десь застрягло, ну так треба ж чимось. Такі машини дуже в потребі на передовій. Ви що це? Це завжди було таке.
Автівки купили в Данії волонтери, поремонтували у Житомирі за гроші громади, каже волонтер Донатас Піскун.
Багато запитів від різних військових частин на потреби військових. Вони потужні та всюдихідні, прохідні, долають будь-який шлях. Iveco Magirus, 110-та модель, передаються для десантно-штурмових військ для 148-ї бригади. Ці автівки були на балансі Міністерства оборони Данії.
Вони пройшли повну підготовку, замінені повністю всі фільтри, зроблено техобслуговування.
Це друга партія таких машин. 4 травня 4 таких автівки вже передали військовим, каже десантник Євген.
За цей час наші водії вже і ті, хто експлуатують їх, оцінили їх експлуатаційні характеристики, да, вони вже виконують завдання. Потужні автомобілі, високий кліренс, мультифункціональність від банального підвозу їжі до боєприпасів, перевезення особового складу. Тобто
Тетяна Скоростенська, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.
Ну ось стелі <laughs> немає фактично. Утеплювача нічого немає. Ось бачите, як грибок І це ж абсолютно все. Це ми тут просто попідклеювали, вже попідтягували.
Власниця будинку Юлія Мельник показує наслідки російського авіаудару 1 березня 2022 року по мікрорайону Богунія у Житомирі. Каже, епіцентр вибуху був за декілька десятків метрів від обійстя її родини. Та через осколок, який упав на дах, і ударну хвилю у домі не вціліло нічого.
Летіло ж все, от осколки з вікон, все, от всі ж, все побите, всі стіни, все абсолютно.
У родині підрахували, орієнтовна сума збитків складає щонайменше 15 тисяч доларів США. Далися взнаки масштаб ушкоджень, а також втрачений час, розповідає Юлія.
Оцінщика ніхто сюди не привозив, але враховуючи всі ці зараз вартість матеріалів, будівельні витрати, я маю на увазі на людей, на працівників, то десь логістичні послуги, ну, тисяч, я думаю, 15 доларів, десь так.
Відбудовувати дім родина розпочала самотужки, вкладаючи власні заощадження. У соціальних мережах дізналися, що на ремонт оселі, зруйнованої війною, можна отримати компенсацію від держави за програмою «Є відновлення» через застосунок «Дія». Зареєструвалися 10 травня.
Не треба там звертатися ні до яких інших джерел, тільки поступово вичитувати і зазначати правильний крок, те, що потрібно робити.
У будинку проживала Юлія з чоловіком та дітьми та ще три родини. Після реєстрації заяви будівлю перевірить експертна комісія.
Яка має оцінити власне ступінь пошкодження цього майна і розрахувати суму відшкодування на його відновлення. Це процедура триває до 30 днів. Якщо всі документи були подані правильно, на рахунок, який при подачі заяви через застосунок Дія там відкривається в одному з 5 банків-партнерів, приходять відповідні кошти, які можна використати на закупівлю або товарів, або послуг з ремонту або відновлення будівлі. Там максимальна сума становить до 200 тисяч гривень, але знову ж таки ступінь, вірніше відсоток, скажімо, коштів, які отримає власник пошкодженого майна, буде встановлюватися експертною комісією.
Юлія Мельник говорить, що цієї суми на відновлення житла може не вистачити.
Навіть для нашої частини будинку то буде замало, оскільки наразі вартість будівельних матеріалів зросла як мінімум, ну, на 50%, це дуже хороша буде <laughs> вартість. Відповідно, Самих працівників теж зараз будівельної сфери дуже важко знайти. Це навіть мало для внутрішніх робіт, насправді.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
16 травня у Житомирі для 42 дітей, серед яких діти з інших регіонів України, влаштували інтеграційне свято «Дружній Житомир». Дітям віком від 8 до 12 років організували екскурсії з елементами квесту до музею космонавтики, водонапірної вежі та парку барона де Шодуара. Надія та Євген приїхали до Житомира з лівобережжя Херсонщини рік тому. Надія говорить, що їй з сином подобається місто.
Для мене все важливо, що відбувається у цьому місці, в цій громаді і особливо із внутрішньо переміщеними особами. Нам важлива ця увага, ця підтримка і оце дозвілля, яке організовує Житомирська громада для людей, які сьогодні опинилися в скруті, в біді. Але головне, що вона не чужа, що то є спільна біда, і житомиряни її розділяють з нами.
В місті мені подобається, <clears throat> що <clears throat> багато є куди вийти, парків, магазинів тут багато є.
А ти вже був в музеї космонавтики в нашому?
Ні, ще не був.
Лариса та Таїсія приїхали з Куп'янська Харківської області. В Житомирі мати та донька проживають понад 8 місяців. Таїсія говорить, що з задоволенням бере участь у святі. Вона хоче познайомитися з однолітками, а ще чекає від квесту.
Веселощі, там, подарунки, може, якісь.
Ну, може, якісь, як кажуть, ну, достопримічательності, може, якісь тут покажуть, бо ми ж тут ніде не були, крім Михайлівської площі та там парк по Старому бульвару і все.
Такі заходи допомагають переселенцям адаптуватись до нових умов життя, каже Дермонт Гамільтон, виконавчий директор благодійної організації Stabilization Support Services.
Charity Foundation Stabilization Support Services.
Ми допомагаємо цим людям інтегруватися, реінтегруватися в нових домівках, відновити якість свого життя, незважаючи на збройну агресію Росії і на те, що Російська Федерація змусила покинути їх домівки.
Able to reestablish their lives in their newfound communities.
Захід триватиме 2 дні. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Це болотна черепаха європейська. Цьогоріч кількість таких тварин у водоймах Житомира зросла. Це єдиний вид черепах у фауні України, тому занесений до Міжнародної червоної книги. Про це Суспільному розповів кандидат біологічних наук Іван Хом'як.
В околицях Житомира їх стає більше через оцю тривалу засуху. З'явилося більше мілководь, що спричинило локальні певні збільшення. Плюс добре прогрівалися їхні яйця, більше яєць вилуплювалося, і ми маємо таку невеличку популяційну хвилю. Але ця популяційна хвиля не стосується там не то, що навіть всієї Європи, а не стосується навіть всієї України. Тобто є місця, де вони почали зникати. Особливо це стосується південних регіонів, особливо це стосується лівобережної України.
Вказувати, в яких місцях живуть ці тварини, не можна, каже Іван Хом'як, адже увага людей негативно впливає на черепах.
Раритетні види, які мають міжнародний чи національний статус, їх не можна виставляти відкрито в мережу їхні локації. Це порушення законодавства. Тобто це стосується будь-якого виду, це перше. Друге, таких тварин не треба турбувати, тому що це один із факторів, які їм загрожують. Вони будуть вимушені мігрувати, і не факт, що вони зможуть мігрувати в кращі місця. Якщо ви десь бачите цих черепах, що вийшли грітися, краще обійдіть це місце стороною. Це може бути місце їхньої гніздівлі, вони можуть покинути маленьких, тобто це може завдати їм шкоду. Тобто побачили, відійшли і бажано про це місце нікому не розповідати.
16 травня Іван Хом'як із студентами на околицях Житомира досліджували одне із місць проживання черепах і робили це вкрай обережно.
Ми підійдемо здалеку, з допомогою бінокля будемо їх спостерігати, будемо намагатися визначити їхню кількість і приблизно їхній вік, тобто скільки вікових груп.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
17 травня у Житомирі хмарно без опадів, температура підніметься до 26 градусів. Хмарно з проясненнями у Бердичеві, температура підніметься до 25 градусів. У Коростені хмарно без опадів, повітря прогріється до 25 градусів. Цілий день у Малині хмарна погода, лише ввечері вийде сонце без опадів, температура підніметься до 25 градусів. У Звягелі теж хмарно, опадів не буде, температура підніметься до 25 градусів. Хмарно та без опадів у Овручі, температура прогріється до 25 градусів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.